Привіт! Мене звати Anna Maslenko, і сьогодні я буду шити спідницю з розрізом на спідничник. В моєму випадку поштовхом до цієї ідеї і основним натхненням була ось ця фотка. Десь тут. Потім я лазила на сайті з викрійками, і я просто вибирала те, що мені сподобалося, і це ось ця штука. Велика міді спідниця з досить крупними складками на талії. Чіткої концепції у мене, як ви бачите, не було. Тобто я просто тикала пальцем у те, що мені подобається, щось типу, ось ця викрійка виглядає досить мило, і ось ця тканина, заверніть мені десь три метри, я буду з цього шити. Пізніше, коли я хотіла пояснити оточуючим, а що ж я таке роблю, я задумалася про те, що у такої спідниці ну точно має бути якийсь термін. І мені здавалося, що якщо вона вже так гарно лягає і буде лягати на вишиванку, то ну, наверняка ж у слов'янські часи було щось подібне. І воно дійсно було. Перше, що я знайшла, це англомовний термін overskirt, що буквально на, на спідничник. І це може описувати як і фатінові весільні кустки тканини, так і якісь панківські приколи. Трохи покоперсавшись в цьому, я знайшла декілька ілюстрацій, які трохи підтверджували мою теорію, що такий одяг в цілому існував за часів Київської Русі. Але перші згадки про це я знайшла в декількох англомовних статтях, які називали це понова. А, а як потім ви, вияснилось, поньо, па, поньова. Це давньоруський елемент одягу, який являє собою три прямокутника, не зшитих по боках, але закріплених між собою на тканинному поясі, який огортався навколо талії дівчини поверх сукні, рубахи, точніше.
В Україні це потім трансформувалося в запаски, це більше як фартух, і плахти. Плахта – це не зашита поясна частина, ну, тобто спідниця, часів від трипільської культури до козацької доби. Пізніше їх поступово замістили спідниці. І якщо спочатку я переживала, що мої оці великі складки і цей майже діорівський силует, який нагадує п'ятдесяті більше, не в'яжеться з цими стародавніми плахтами і штуками, то вже українські спідниці, які мають складки, <laughs> до речі, хоч якось виправдовують мій обраний силует. Термін «жапаньова» більше розповсюджен був в Росії та Білорусі дев'ятнадцятого-двадцятого століття.
Ось я купила тканину під спідницю. Це вовна. Я, як її потрогала, зразу зрозуміла, що це те, що мені треба. Я буду дум- ходити і думати про гуцулів, коли буду вдягати цю тканину.
Коротше, DaVinci Resolve вважає, що ця тканина чорна як смерть. А сама я персонаж Джейн Остін, який шиє в напівтемряві. Тому, щоб хоч якось виправдати себе перед програмою для монтажу, мені довелося понизити контрастність настільки, наскільки потребують образ персонажу фільму, ну хоча б шістдесятих. Ну або щоб хоч щось було видно. Перший мій крок. Як я прочитала, вовну не треба стирати в пральній машині, її треба декотувати праскою, або, якщо вона більш товста, просто пшикати на неї водою і чекати, поки висохне. І я намагалася зрозуміти, як працює моя праска, якій вже ну, років десять.
A few moments later.
Я зіштовхнулася з неочікуваною проблемою. Виявилося, що я не вмію використовувати праску. З горем пополам, ну, у мене вийшло.
Давайте так, <laughs> ми всі зробимо вигляд, що в мене вийшло. По суті, коли ти так намагаєшся декотувати тканину, ти не можеш бути впевненим до кінця, що в тебе вийшло. Я вірю в це. До того ж, я не збираюся просто прати цю тканину більш ніколи. Тому декотування – це ж щоб тканина не втратила свою форму після першої стірки. Тому ви обробляєте тканину перед цим. Ну, можна було, звісно, в тазики замочити, але це якось тупо, я не хотіла. По суті, викрійка – це великий прямокутник. Я навіть можу вам написати розміри. Ось вони. Ширина, до речі, не зійшлася. Я потім сантиметрів вісім отут от спереду укорочувала. Ріжу тканину.
Складка.
Роблю складки, а складки роблять мені стегна. У нас своя хімія з ними. Далі. Вирізала половину, і вона вийшла занадто довга. Але, ну, добре, я все одно буду під, е, підшивати, все одно буду підшивати низ, але це вже було занадто. Так, е, коли Ми вже вирізали наші дві частини, прикололи складки і навіть подшили їх. А що я роблю далі? Я далі роблю пояс. Беру стрічку завширки стільки сантиметрів, я зараз не пам'ятаю, якщо чесно. Складаю її вчетверо і проутюжую, щоб воно тримало форму. Прошиваю один край. Хоча це не обов'язково, я навіть не знаю, навіщо я це зробила. Я вже не пам'ятаю. Мені здалося на той момент, що це має сенс. Насправді, не дуже. Можна, можна цього не робити.
Ха! <laughs> Обманула. Ні, це має сенс. Треба. Ця штука, по суті, просто для обробки країв, а тут кожен робить, як йому зручніше. Просто щоб необробний край був всередині цього нашого складеного пояса.
А потім приколюю булавками і зшиваю вручну, ну, великими стіжками до самої спідниці. Роблю це вручну, щоб прям руцями своїми контролювати процес. І один край лишаю довшим, ніж потрібно, бо хочу робити, щоб вона застібалася як по принципу на запах. І хоча цей виріз вертикальний буде посередині, пояс буде трохи, трохи заходити на іншу частину. Обробляю ці передні два краї. Тут можна робити як кому зручно. У мене трохи складна конструкція, але чисто через те, що в той день Сатурн якось на мене так дивився і такий, типу, Ані, зроби так. Тут можна побачити багато торчащих ниток, але це через те, що коли я шию великі строчки, я іноді якось можу помилятися, і я перериваю строчку посередині. І через це, коли я починаю нову строчку, в цьому місці з'являються зайві нитки. Їх можна просто підрізати ножицями під край, адже кожен раз я роблю засічки, На початку і в кінці кожної строчки. Тобто вовтужу і прохожусь швейною машинкою строчки туди-сюди, щоб закріпити нитку, і вона, і шов не, і шов не розійшовся. Вдягаю це на пошиту мною раніше сукню, яка виявилася недостатньо пристойною, щоб носити її в люди. Тож хоч хай де, хай, хоч, тож хоч хай хоч десь, тож хоч хай хоч десь, тож хоч, тож хай хоч десь вона буде. Поки норм, тільки задовго. Тут щось знову шию, але вже майже кінець відео, і я вже сама, якщо чесно, не дуже розумію, що це, якщо чесно. Давайте я вам краще розкажу про свою нову геніальну швейну ідею. Це набагато цікавіше. Коротше, багато хто починав шити, має, мабуть, знає, що найскладніше це ось ці базові викрійки, тобто, наприклад, приталене плаття-футляр, і його досить складно шити, тому що треба правильно построїти викрійку, щоб лінія плеча, лінія талії, нагрудні виточки. Це важко завжди. І ось що я знайшла. По пошуку в гуглі е, генератор викрійки я знайшла якийсь сайт, який за два долари готовий предоставити мені викрійку плюс-мінус по моїм параметрам. І я така: вау! <laughs> Я довіряю йому більше, ніж собі. Я супер обожнюю тканини. Я не знаю, я текстильний фанат просто. Я... І у мене тепер є три метри дурнуватої тканини в цяточку, з якої я якраз хочу пошити цю сукню. От, і я в новому захваті, у мене нова inspiration, у мене нове натхнення, хочу, хочу шити щось таке. От. А, да, <laughs> повернемося до спідниці. Знаєте, я з тих людей, хто зайві дірки підшиває в процесі. Я ніколи, я ненавиджу розпарювати і перероблювати, тому коли я виявила, що деякі складки, ізнанка, ізнаночна сторона складок, адже, типу, воно ж десь оця штука має болтатися, от, от вона в ізнанки. Її, по ідеї, треба було засунути в пояс також, але не, не все пішло гладко, бо, ну, а що там? Все було б нічого, але є вирогідність того, що з часом ці штуки почнуть Куперсатися, сипатися. Треба їх обробити. Дещо я просто загорнула сам всередину самого себе і підшила, дещо я зґвалтувала оверлоком. В цілому ви будете сміятися, але ця спідниця – це найакуратніша моя річ, яку, яка поки існує. Вирішила підшивати низ під свою улюблену спідницю, з якою я планую носити цей наспідничник. Адже в тому числі ця спідниця довша за вишиванку, і цей, цей наспідничник теж буде довший за вишиванку. Це максимальна, мабуть, довжина, яка мені буде комфортна. Все, що довше, буде розбивати мої мрії, виглядати хоч якось пропорційно з моїм метр шістдесят три чотири. А так я і люди навколо хоча б можуть спробувати домовитися, разом робити вигляд, що я хоча б маю тонкі щиколотки. Ну, і з вишиванкою це теж виглядає досить гарно. До речі, <laughs> до речі, якщо ви пропустили, то цю вишиванку я вишивала і шила в минулому відео. Теж можна глянути. Щодо застібки, крючки. Я мріяла зробити два ряди, два рівних ряди крючків. Знаєте, як в бюстгальтерах, щоб, щоб це підходило на різні стани мого живота. А враховуючи той шпиндик пояса, що залишився на запах, я цілком можу таке собі влаштувати, щоб я могла обирати, як, наскільки сьогодні буде зжата моя талія. До того ж, це залежить, що я не одягаю під цю спідницю, бо, наприклад, якщо я одягаю светр, то це вже означає, що я товстіша. І якщо я голодна, це означає, що я менш товстіша, і не хочеться, щоб вона також так само спадала з мене. Я люблю, коли у мене є вибір. І ось результат! <laughs> Гарно ж! Мені подобається. Угу.
Що ж, я дуже рада, що ви додивилися до кінця цього відео. І якщо вам сподобалося, ви можете поставити лайк або прокоментувати, чи підписатися на мене, бо тепер на цьому каналі, очевидно, буде, будуть всякі шиттєві штуки. Життєві, шиттєві. О.